Hello and welcome to Focus on Europe.
Вітаємо, ласкаво просимо до програми «Європа у фокусі».
My name is Liz Shaw.
З вами я, Ліз Шу.
Great to have you with us. In the war against Russian President Putin's troops, Ukraine is being pushed more and more into the defensive.
Ми раді, що ви приєдналися до нас. У війні з путінськими військами Україна змушена все більше і більше переходити в оборону.
Particularly the northeastern part of the country is witnessing increased fighting.
Зокрема, на північному сході країни спостерігається активізація бойових дій.
The settlements near the city of Kharkiv especially are under attack.
Особливо часто під обстрілами опиняються населені пункти поблизу Харкова. Тисячі цивільних осіб було евакуйовано із цього прикордонного регіону.
Thousands of civilians had to be evacuated from the border region. Entire buildings have been reduced to rubble.
Цілі будівлі перетворилися на руїни.
Thousands of soldiers and civilians have lost their lives since the beginning of the war.
Із початку війни загинули тисячі солдатів і цивільних. Точна кількість невідома.
The exact number is unknown.
Зараз спеціалізовані підрозділи прочісують поля боїв у пошуках тіл загиблих.
Now, specialized units are combing through the battlefields in search of the bodies of those killed.
Наш репортер зустрівся з однією з пошукових груп у районі Харкова і став свідком того, як ті чоловіки ризикують своїм життям, щоб дати українським сім'ям шанс провести в останню путь своїх близьких.
Our reporter met one search team in the region around Kharkiv and witnessed how the men are putting their lives in danger to give Ukrainian families a chance to lay their loved ones to rest.
Попередження: у деяких глядачів цей сюжет може викликати неприємні відчуття.
A warning that some viewers may find the following content disturbing.
Тримайся.
Богдан Гипик загинув 2 роки тому. Його мати Вікторія досі пам'ятає той день, коли голос у телефоні повідомив їй, що її син загинув у бою, захищаючи Україну.
Це був такий день. Такий день. Ну, потім весь час на заспокійливих. Вечір хорошо, що вечором втомлений ліг і заснув, заспокійливе випив. А от ранок, це жах. Просипатися. І до сих пор, я, знаєте, я до сих пор от не вірю. Мені здається, що це так, ну, приснилося, коротше.
Минуло більше року, перш ніж Вікторія Гипик змогла поховати свого сина тут, у його рідному місті Харкові. Для неї це важливе місце, де вона може висловити свою скорботу. Її молодший син Ярослав теж загинув на фронті, але його останки досі не знайдено.
Ну, мені б хотілося, якби я була впевнена, що його знайдуть. Ми коли ховали, тут було пусте місце. Оце ховали, тут було пусте місце. Я б домовилася, щоб залишили. Хотілося, щоб вони були поруч, але вони весь час були поруч.
У 3 годинах їзди від Харкова, недалеко від фронту, Володимир і його команда цілими днями займаються пошуком загиблих солдатів. Їхній підрозділ спеціалізується на поверненні загиблих, щоб родичі могли провести їх в останню путь. Це небезпечна робота, адже місця, де велися бойові дії, часто всіяні мінами.
Увага! Вибух!
Росіяни залишають такі сюрпризи під чим завгодно. Можуть бути і під тілами.
За приблизними підрахунками, кількість загиблих значно перевищує 100 тисяч, але ці цифри неможливо перевірити. Багато загиблих досі лежать десь на полях східної України.
Не минає багато часу, як команда Володимира щось знаходить.
Да це. Ну, з досвіду я вам скажу чесно, що це не людські є. Це тварини. І кури, і качки, і корови, і все, і свині. І відповідно тоді вони всі. Вони з собою їх не позабирають. І вони їх повипускали.
Давай тоді банер.
Трохи південніше, ближче до зони бойових дій, інша команда розкладає те, що вони привезли з пошукової операції.
Ще двох осіб.
Вони знайшли 10 тіл у лісосмузі.
Є на підстраховці ще
Тепер їм потрібно ідентифікувати тіла, більшість з яких сильно понівечені.
працювали з Міністерством реінтеграції. Тут номери телефону, його доця або доча. Це фактично, можна сказати, завдяки цьому блокноту можна буде встановити особистість.
Навіть найменших фізичних останків може бути достатньо для ідентифікації українських солдатів. Їх звіряють із базою даних зразків ДНК.
Знаєте, їх так багато. Знаходили фрагменти зубів, фрагменти пальців, фалангів, тобто багато різних фрагментів кісток розтрощених, також вже які вийшли з кишечника самої тварини. Тобто, якщо є можливість повернути людину, ми не чураємось нічим. Тобто важливо повернути додому.
Олексій каже, що частина загиблих тут, ймовірно, росіяни. Їхня команда намагається ідентифікувати і їхні тіла по мірі своїх можливостей.
Нас вбивають, прийшли вбивати, а ми все одно залишаємось людьми. То кожна людина повинна бути похована достойно.
Після кількох годин пошуків Володимир і його команда натрапили на ще одні кістки у віддаленому полі. Із огляду на локацію знахідки Володимир приходить до висновку, що це також тіла росіян. Він сподівається, що їхні останки можна буде передати пізніше під час обміну загиблими солдатами.
Забираємо їх в мішок і потім ми їх передаємо у визначене місце. Певні компетентні служби проводять процес обміну.
Кроки.
Вікторія Гипек сподівається на такий обмін. Її молодший син, ймовірно, загинув у Маріуполі на окупованій Росією території. Лише обмін останками дозволить їй поховати його.
Я вважаю, що це правильно, що треба забирати всіх, і якщо є можливість міняти, міняти, ні, значить так віддавати. Краще все таке, що ти можеш прийти. Все для любої матері.
Але попри всі зусилля пошукових команд, найбільше місце поховання українських солдатів швидше за все не тут, на кладовищі, а на безкрайніх полях Східної України.
Там виступає, там 42 хвилини. Оксана наша Борова.
Для багатьох старших європейців кадри війни в Україні викликають травматичні спогади про Другу світову війну.
For many older Europeans, images of the war in Ukraine bring back traumatic memories of World War II. John Roberts from Britain was just a young man during that time.
Джон Робертс із Великої Британії був тоді іще юнаком.
He fought in the Battle of Normandy when Allied troops ushered in the beginning of the end of the Nazi regime.
Він брав участь у битві за Нормандію, коли війська союзників поклали початок кінця нацистського режиму.
Now, 80 years later, John sees peace and freedom threatened by Putin's war.
Тепер, 80 років по тому, Джон бачить, що путінська війна загрожує миру і свободі.
He warns Europeans to protect democracy on the continent more fiercely than ever before.
Він закликає європейців захищати демократію на континенті ще більш рішуче, ніж будь-коли раніше. 6 червня 1944 року війська союзників увійшли до Нормандії. Це ознаменувало початок битви, яка визначила хід Другої світової війни і стала початком кінця націонал-соціалізму. Будучи моряком Королівського військово-морського флоту, Джон Робертс служив на передовій.
Over to the left and over to the right, Le Havre and Cherbourg were being bombed a lot at about 10 minutes before the landing.
Лівіше і правіше Гавр і Шербур були під сильними бомбардуваннями. Приблизно за 10 хвилин до висадки уздовж берега пролетіли 300 чи 400 летючих фортець Боїнгів Б-17.
300 or 400 flying fortresses flew along the beach. They didn't cross the beach going from north to south.
Вони не перетинали пляж, прямуючи з півночі на південь. Вони летіли вздовж пляжу, скидаючи 500-кілограмові бомби.
They flew along the beach, dropping 500-pound bombs.
І з нашого ракурсу було видно, як увесь пляж засвітився.
And from where we were, the whole beach became lit up.
Це було схоже на феєрверк.
It was like fireworks, non-stop fireworks.
Безперервний феєрверк.
German prince flew horses.
Зараз ветерану 100 років, а тоді йому було усього 20. І, за його власними словами, він був трохи наївним.
She was very keen on horses, especially dressage. I shouldn't really say it, but I almost enjoyed the war.
Я не повинен цього казати, але я майже насолоджувався війною.
Not because I enjoyed the war, as it were, but I would have been upset if I'd missed it, if other people of my age had been in it, but I'd not been in it.
Не тому, що мені подобалася війна як така. Але я був би дуже засмученим, якби її пропустив. Якби інші люди мого віку були на ній, я б не був. Будучи молодим, я б хотів бути в центрі подій.
Being a young man, I wanted to be there for everything.
Лише згодом він усвідомив усі жахи тієї війни та масштаби руйнувань.
Those appalling losses are
Ті жахливі втрати занадто страшні, щоб про них думати.
too awful to think of.
І все ж зараз ми знову майже впритул наблизилися до цього.
And yet now we're almost getting near it again.
Для Джона Робертса кадри руйнувань в Україні до болю нагадують образи з його юності часів Другої світової війни.
I think it's terrible that my grandson could be involved in a war in 6 or 8 months' time.
Це жахливо, що мій онук може опинитися на війні через 6 чи 8 місяців.
Well, I hope not.
І, звісно, сподіваюся, що цього не станеться, що війни не буде.
I mean, I hope there won't be a war.
І в Першу і Другу світову війну всі говорили, що це війна, яка покладе край усім війнам.
Both World War I and II, everybody said this is the war to end all wars.
Колишній солдат упевнений, що саме тісна співпраця між країнами-членами НАТО берегла Європу від війни в останні десятиліття. Джон Робертс служив у Королівському військово-морському флоті майже 4 десятиліття. Він дійшов до звання контрадмірала і тісно співпрацював із військами НАТО.
To my mind, NATO is the most important thing that we have.
На мою думку, НАТО – це найважливіше, що у нас є. Європейські країни повинні триматися разом.
European nations must stick together. At the end of World War II, I can remember Winston Churchill making a speech and saying that the savior of Europe in the future will be for it to be together.
Після закінчення Другої світової війни я пам'ятаю, як Вінстон Черчилль виступив з промовою і сказав, що порятунком Європи в майбутньому буде те, що вона триматиметься разом. Тому я не голосував за вихід з Європи.
That's why I did not vote to leave Europe.
Я голосував за те, щоб залишитися.
I voted to remain.
Джон Робертс каже, що НАТО і ЄС повинні протистояти Росії так само, як колись союзники разом протистояли Німеччині, щоб уникнути повторення того, що сталося в серці Європи 80 років тому.
Yeah. No.
Ісландія стає дедалі сильнішим туристичним магнітом.
Iceland is becoming more and more of a tourist magnet. People travel there to see the country's unique nature, the geysers, the hot pools, and of course, volcanoes.
Люди їдуть туди, щоб побачити унікальну природу цієї країни – гейзери, гарячі джерела і, звісно ж, вулкани.
But for Jon Olafur Sigurdsson, who actually lives on the island, active volcanoes can be a serious threat.
Але для Йона Олафура Сігурдсона, який живе на цьому великому острові, діючі вулкани становлять серйозну загрозу.
He knows all too well about the destructive power of these forces of nature.
Він дуже добре знає про руйнівну силу природи.
Jon lives in the town of Grindavik, where lava has been bubbling for months.
Йон живе у містечку Гріндавік, де вже кілька місяців вирує лава.
We'll now introduce you to these tiny insects which are wreaking havoc in Italy.
А зараз ми познайомимо вас із крихітними комахами, які сіють хаос в Італії.
The red fire ant is actually native to South America, but countless ants like these are now eating their way through Italian gardens and crop fields.
Червоний вогняний мураха родом із Південної Америки, але незліченна кількість таких мурах зараз виїдає італійські сади та сільськогосподарські поля.
Especially the people near Syracuse in Sicily have to deal with this invasion as more and more of the destructive insects are showing up.
Особливо гостро це нашестя відчувають жителі Сіракуз на Сицилії, де з'являється дедалі більше цих шкідливих комах. Позбутися від них виявляється нелегким завданням.
Getting rid of them is proving to be quite the challenge.
Вони розміром усього кілька міліметрів, але це один із найстрашніших інвазивних видів. Завезений червоний вогняний мураха або Соленопсис інвікта – непереможний. Фердінандо Кальдарела – агроном. Він шукає цих комах поблизу Сіракузи на Сицилії.
Ecco qua, ecco qua, ecco qua, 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 qua la formica di fuoco, eccola qua, eccola qua.
Он вони. Бачите їх? Червоні вогняні мурахи.
Un nido così significa che già si è insediato qua in questo appezzamento, e va a nutrirsi della parte radicale delle piante e quindi attacca anche degli insetti utili del nostro settore dell'agricoltura.
Таке гніздо означає, що вони вже поширилися на цій ділянці. Вони поїдають коріння рослин і навіть нападають на комах, корисних для сільського господарства.
У Євросоюзі ці мурахи займають одне з перших місць у списку інвазивних видів. Насправді, довгий час вважалося, що їх взагалі не існує в Європі. Але все змінилося минулої осені, коли вчені забили на сполох. Цих комах помітили на Сицилії. Фердінандо використовував соціальні мережі, щоб розсилати попередження, яке довгий час залишалося без уваги.
Ecco qua, qua, questo è uno grosso, ecco qua, qua, questo è uno grosso, questo è un formicaio grosso.
Це велика проблема.
È importante intervenire e prevenire affinché si possa mettere sotto controllo questa formica di fuoco.
Ми повинні вжити негайних заходів, щоб запобігти подальшому поширенню, щоб ми могли тримати червоних вогняних мурах під контролем.
Anche perché dalle notizie che ci arrivano dall'estero, dagli altri paesi, dall'America, dalla Cina, dal Brasile, oggi stanno combattendo la formica di fuoco spendendo milioni di dollari e non riescono a controllarla, creando seri danni all'agricoltura.
Такі країни, як Бразилія, Китай, Сполучені Штати, змушені витрачати мільярди доларів на цю проблему. Але їм досі не вдається її стримати. Шкода, завдана сільському господарству, величезна.
Червоний вогняний мураха походить із Бразилії. Як і коли він потрапив на Сицилію, досі не зрозуміло.
È un'invasione attualmente silente e non crea danni.
Поки що це нашестя залишається малопомітним і не завдає значної шкоди.
Però se il numero cresce in maniera esponenziale, arrivare a 150, 200 formicai a ettaro, si incomincia ad avere problemi per il raccolto, per l'agricoltura, per gli ortaggi.
Але якщо кількість таких мурашників зростатиме, це завдає шкоди сільському господарству, вирощуванню фруктів та овочів.
Ці мурахи найкраще почуваються там, де земля поливається водою. Наприклад, на дитячих майданчиках або у приватних садах. Після кількох болючих укусів із подальшим набряком Кармен Карузо зрозуміла, що це не місцеві мурахи нищать її трояндовий сад.
Qua, qua, qua.
Ось вони.
E posso dire che è sotto la rosa proprio.
Прямо під вашими трояндами.
Для мене, як для любительки троянди, це просто жахливо.
Guardi, per un amante delle rose come me, mi distrugge, mi creda, perché le curo con immenso amore e quindi quando mi accorgo di quello che le formiche stanno facendo alle mie rose, lei deve capire che mi sento ferita, anche perché fino adesso non riuscivo a capire come poterle debellare, ha capito?
Це розбиває мені серце. Я доглядаю за ними з великою любов'ю. Коли я бачу, що ці мурахи роблять із моїми трояндами, мені здається, що вони завдають шкоди мені. Я досі не знаю, як їх позбутися. Регіональний уряд Сицилії також хоче їх позбутися. Нещодавно він призначив лісівника Джанлуку Ферліто спеціальним уповноваженим із цього питання. Він привіз із Сардинії спеціальну машину – насос, який подає в мурашник 140-градусну пару. Це мало допомогти знищити цих непроханих гостей. Через 6 тижнів після першого випробування команда повертається, щоб перевірити, як усе спрацювало.
No, non ce n'è. E poi ce n'era un altro là.
Один мурашник був тут, але його більше не видно.
Uno qua, ma non c'è niente. Ma c'è un formicaio qui sotto.
Тут є один.
Però non sappiamo se sono...
Можливо, вони перебралися звідти.
Può darsi che si sono spostati da qua a là, però sono loro.
Але так, це досі ці червоні вогняні мурахи.
Qua il vapore non l'abbiamo fatto.
Ми не використовували парову машину тут.
Abbiamo usato solo nei tre nidi là che sono stati distrutti.
Ми використовували її лише на перших трьох мурашниках, і всі вони були знищені.
E non capiamo ancora, non riusciamo a capire se si sono trasferite come hanno fatto un altro nido, come sembra in uno dei punti, o siano completamente distrutte.
Але ми ще не знаємо, мурахи просто перебралися сюди і побудували нове гніздо, як вони, здається, і зробили, чи ми їх повністю винищили.
Il problema è andare a colpire la o le regine, questa è la cosa principale.
Головне – вбити маток.
Фердінандо розробив власний метод боротьби з мурахами-загарбниками. Він змішує тирсу з рідкою мурашиною отрутою, а потім додає цукор.
Quindi prendendo questa crusca, questa esca avvelenata che noi abbiamo preparato, la buttano giù nel formicaio, danno da mangiare alle formichine appena nate e alla regina, in modo che muoiono direttamente mangiando, avvelenandosi.
Якщо розкласти цю отруйну приманку навколо мурашника, комахи принесуть її в гніздо і нагодують мурашок, які щойно народилися, і королеву. Вони отруяться і помруть.
Регіональний уряд пообіцяв посилити боротьбу з мурахами. Але Фердінандо Кальдарела на це не розраховує. Він продовжує боротися з червоними вогняними мурахами самотужки. Наш заключний репортаж перенесе нас до одного з найбільш знакових символів християнства в Європі
Our final report takes us to one of the most iconic symbols of Christianity in Europe, the Notre Dame Cathedral in Paris.
– собор Паризької Богоматері у Парижі.
It was a huge shock when 5 years ago the building was devastated by fire.
Коли 5 років тому ця будівля собору була знищена пожежею, це було величезним шоком. Але зараз є хороші новини.
But now there's good news.
Реставраційні роботи йдуть повним ходом, і багато людей невтомно працюють, щоб повернути цьому величезному собору його колишню славу.
Restoration works are in full swing, with many people working tirelessly to bring the majestic church back to its former glory. Well, that wraps up this week's Focus on Europe.
А на цьому ми завершуємо наш випуск «Європа у фокусі».
I hope you enjoyed the program.
Сподіваємося, він вам сподобався. Не забувайте, що ви можете знайти ще більше історій та репортажів з усієї Європи у наших соціальних мережах.
Remember that we have lots of stories and reports from across Europe on our social media, so be sure to follow us there.
А з вами була я, Ліз Шу. Дякуємо за перегляд і до наступної зустрічі.
My name is Liz Shaw. Thanks for watching and see you next time.